Португалія без Роналду трощить Люксембург. Петраков не створив дива проти хорватів, а Ремзі дарує надію українцям. Це короткі висновки з матчів відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири, які відбулися одинадцятого вересня. А тепер давайте поговоримо про них детальніше. Але для початку підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Розпочнемо із групи D, де Вірменія Олександра Петракова приймала вдома команду Хорватії. Дива а-ля матч проти Туреччини не сталося. Гості відзначилися вже на тринадцятій хвилині. Крамарич чітко дав зрозуміти, що сенсації не буде. Але розвинути успіх картаті не змогли, як і Вірменія не змогла відігратися. В іншому матчі групи Вельс прибув в гості до Латвії. Британці перемогли з рахунком два нуль, а відзначилися Аарон Ремзі та Девід Брукс. Враховуючи те, що традиція Ремзі працює, усім українцям є на що сподіватися. У турнірній таблиці групи D двовладдя. Хорватія та Туреччина мають по десять очок. Вірменія поки третя, але відставання від лідерів вимірюється однією перемогою. Кріштіану Роналду цей ігровий день пропускав через перебір жовтих карток, але і без нього Португалія вщент рознесла Люксембург. Пропустимо жарти про мінівен та вісім пасажирів і зафіксуємо факт: португальці забили супернику дев'ять м'ячів. Одразу три гравці оформили дубль – Інасіу, Діогу Жота та Гонсалу Рамуш. Рікарду Орта, Бруну Фернандеш та Жоао Фелікс доповнили цю картину, потішивши власних вболівальників. У ще одному матчі групи Джей Ісландія із мінімальним рахунком здолала команду Боснії. Єдиний м'яч аж на дев'яностій хвилині забив Фінбогасон. Нарешті в останньому матчі дня Словаччина вдома обіграла Ліхтенштейн. Цей матч також цікавий тим, як складалися події на полі. Чи давно ви бачили матч, де рахунок три нуль був на табло вже на шостій хвилині? Щоправда, словаки вирішили не добивати суперника та зупинитися на трьох м'ячах. У турнірній таблиці все стабільно. Португалія має вісімнадцять очок після шести матчів та нуль в графі пропущений. Словаччина друга, а Люксембург йде третім, але статистика забитих та пропущених тепер радикально зіпсована. А який матч із сьогоднішніх сподобався вам найбільше? Напишіть у коментарях. Також ставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал.